Зараз розкладемо по поличках. Легко, швидко, з усмішкою. Хочеш впливати? Слухай. Підміна мети. Це для твого блага. Вам продають непотрібне, прикриваючись турботою про ваше здоров'я чи щастя. Ці методи працюють тихо, але ефективно. Вмикайте критичне мислення. Ефект обмеженої пропозиції. Лише десять штук на складі. Торгові компанії створюють ілюзію дефіциту, щоб ви поспішали купувати. Маніпуляція порівняннями. Наш продукт кращий, ніж у конкурентів. Реклама кидає гучні заяви без доказів, змушуючи вас повірити на слово. Гра на довірі до традицій. Як робили наші бабусі. Бренди використовують образ старого доброго часу, щоб продати навіть новий товар. Фальшива терміновість. Останній шанс врятувати світ. ЗМІ чи активісти тиснуть на емоції, щоб ви діяли без роздумів. Ефект нейтрального голосу. Ми просто інформуємо. Телебачення прикидається об'єктивним, але тонко просуває свою точку зору. Нав'язування стереотипів. Справжній чоловік купує це. Реклама прив'язує продукт до гендерних чи соціальних ролей, щоб ви відчули обов'язок. Штучна драма. Скандал розкрив усе. Соцмережі роздувають конфлікти, щоб тримати вас у напрузі і залученні. Маніпуляція маленьким кроком. Спробуй безкоштовно, а потім плати. Вас затягують у підписку чи угоду, починаючи з невинного першого кроку. Ефект авторитетного схвалення. Схвалено знаменитостями. Компанії платять зіркам, щоб ви асоціювали їхній продукт з успіхом.